Як би ви провели день, якби знали, що він стане останнім?
Як <laughs> провів би день? Обычный день, всі справи, які хотів би зробити, зробив би.
І, напевно, провела би його у колі сім'ї. Можливо, здійснила якусь мрію, на що довго наважувалась.
А яка це може бути мрія?
Ну, не знаю. Може, поїхати кудись. І шнурочками з моста пригнути. <laughs> Або щось таке екстремальне, так скажемо.
Ну, я би, мабуть, грабив би якийсь ресторан на багато денег. І, мабуть, не курив би сигарети.
Позвонила своїй ну, подрузі, яка живе дуже далеко від мене, і, напевно, би відправилася до неї.
Ну, десь поїхати.
Куди саме?
Бажано за кордон, як була б можливість.
На всю катушку погуляли б.
А ви?
Так само.
Пішов би зі своєю людиною любимою, десь посидів би і закінчив би так день.
З сім'єю? Як?
Ну, да.
З сім'єю.
А ви?
Так само. З рідними, з сім'єю, по-любому.
Тут є для кого жити просто.
Я просто не з Житомира, я з Покровська. А якщо ви дивитесь новини, то знаєте, що зараз яка ситуація на фронті. І я б хотіла додому побачити дім.